Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний комп'ютер від німецької торгової марки Sigma. Модель називається BC 10 Wireless. Це бездротівковий комп'ютер велосипедний, який дозволяє здійснювати контроль руху на велосипеді, відстань, яку ви проїхали, і навіть показує температуру. Ну, більш детальніше, що він показує, цей комп'ютер. Швидкість, годинник, відстань, тривалість поїздки, загальна відстань, загальна тривалість поїздки, середня швидкість, середня швидкість у порівнянні, максимальна швидкість і температура. Чому пропоную велосипедний комп'ютер цей? Тому що, коли ви на велосипеді рухаєтесь, завжди всі користуються телефонами, але телефон більш ніж 2-3 години безперебойно працювати не може. Сідає батарейка. Цей комп'ютер 2-3 роки буде працювати, і ви не будете змінювати свою батареєчку. Батареєчка в цьому комп'ютері таблетка. Як воно виглядає? Ну, є інструкція. Ось тут на українською мовою є інструкція, дуже зручне налаштування. Як виглядає сам по собі комп'ютер? Комп'ютер BC10 Wireless має великий екранчик. Екранчик дуже великі букв, цифри, які дозволяють людям з поганим зором гарно дивитись на інформацію о том, як їде велосипедист. Понизу інформація різноманітна, зверху у нас стоїть цифри, які показують швидкість. Перемикання здійснюється завдяки кнопці, яка тут. І коли встановлюється комп'ютер, треба знати, що оці два елементи живлення, вони з'єднуються з датчиком. Коли вставляєте цей комп'ютер на кермо, завжди треба розуміти, що є верх і низ. В комплекті також іде, як ви розумієте, сам датчик, який передає інформацію на колесі оцею частиною до вілочки встановлюється і потім зажимається ось цими з'єднуючими пластиковими елементами. І оце у нас на кермо кріплення, на яке кріпиться потім сам комп'ютер. Це все, що в наявності. Ну, звичайно, є в наявності і інструкція. Особливість цього комп'ютера BC10 – великий екран, надійність захисту від сонця і від бруду, тривалість праці і достатньо велика інформативність про те, як ви їдете. Ну і на самий останній елемент — це коли ви рухаєтесь на велосипеді і у вас немає ніяких зайвих дротів. Тобто бездротівковий комп'ютер Sigma BC 10 Wireless буде вам приємною нагодою, коли ви будете рухатись на велосипеді і відчувати, що у вас є інформація повна о том, як ви рухаєтесь. Замінюється дуже зручна таблетка, ось тут знаходиться. Елемент живлення плоский такий, як таблетка. Що ще? Ну, достатньо легкий і об'ємний такий комп'ютер BC10, який можна встановлювати на кермо. Теж стоїть відзначити, не тільки на кермо, а на винос керма можна встановлювати. Для цього тільки трішечки треба поміняти саму встановлюючу пластину. Це все є в інструкції, як вставляти цей екранчик чи на кермо, чи на винос керма, тому що різниця є в кріпленні, але це дуже легко. Якщо у вас возникли будуть питання, ви завжди можете зателефонувати в наш київський магазин VeloViva і запитати, якщо вас щось зацікавило. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипедний бездротівковий комп'ютер Sigma BC 10 Wireless. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!